Друзі, всім привіт! Всім привіт, це зе Інтерв'юер, і сьогодні буде епізод, в якому я буду рефлексувати. Тобто, замість того, щоб витрачати дві з половиною тисячі гривень на психолога, я краще поговорю з вами і зекономлю ці гроші, задоначу врешті-решт. Тому що іноді тут в наших оглядах я роблю відео про те, що мене там трішки бентежить. Завжди, насправді, я так роблю. І сьогодні буде теж такий епізод. Сьогодні буде епізод про програму «Поле чудес» і «Поле чудес». І ви спитаєте, чому про це говорити? Бо це таке собі прощання з, з якимось, з моїми, насправді, спогадами дитинства. Бо для себе, я вважаю, і всі так мають зробити, треба якісь моменти, які, можливо, у вас дійсно викликали ностальгічні нотки, викидати з свого життя, бо воно прогнило, воно воняє, воно, і воно буде, повірте, заважати далі вам жити. Ви знаєте, це як, типу, ну, ти колись там студентом слухав «Руки вверх», а потім виявилося, що е, Сережа Жуков, зетник, е, і виступає для поранених вбивць українців, яких вони називають героями СВО. І чи можливо після цього слухати «Руки вверх»? Ні. Як на мене, це неможливо, бо це приниження себе, це ти, ти побачиш, не знаю, труп корови і починаєш в ньому так стрибаєш, і отак от, як, як собаки, знаєте, в падалі починаєш так себе вимазувати. От те ж саме. Тому стосовно «Поле чудес» в мене така історія. Якубович, от зараз я, ну, Якубович, і «Поле чудес» – це спогади про моє дитинство. Я думаю, що і багато про чиє дитинство, хто зараз це дивиться, спогади про те, як ми з бабусею по п'ятницях дивилися «Поле чудес». Ем, і мені подобалось. Мені подобалось, я навіть скажу, що я, типу, мені здається, навіть мріяв, що колись ми там з бабусею, можливо, потрапимо е, на «Поле чудес», я буду передавати привіт своїм е, однокласникам, а бабуся буде вигравати, і ми виграємо, там, не знаю, блендер і, і, і щось, а можливо, навіть автомобіль. Отакі, чесно, в мене були такі спогади, я каюсь. Ну, ну, тут мені було, це був, це був, це були дев'яності роки, достатньо непрості, голодні. Але це така програма, яка, типу, показувала диво, що от може бути ось так. Можуть люди вигравати гроші, пам'ятаєте, там дві шкатулки, одні гроші, в інші нічого. І я щиро вболівав за цих людей. А в що зараз перетворилося «Поле чудес»? Ну, ось можете подивитися, я вам зараз покажу. Дивіться. О, ось так воно виглядає. Це герої СВО, це каралацькі стрілки, стрічки, це е, якісь е, діакони, які благословляють на війну в Україні. В перерві одразу прямо посередині програми вони показують про те, як звільнили від бандерівців. Е, Маріуполь. І потім знову повертаються до історій про героїв СВО, які приходять на цю програму. Тому це моє прощання з «Поле чудес», з моїм, з якимись спогадами дитинства. Ну, я з ним давно попрощався, я хотів це офіційно зробити. І моє прощання з старим йобнутим дідом, якому сімдесят дев'ять років, якого звати Леонід Якубович.
У меня сразу придет в голову правильная буква, а потом все слово.
Глядя на вас, только буква У что-то <laughs> на ум лезет.
Шкода, шкода, що деменція не щадить нікого, і навіть вусатого дядьку, який був теж частиною мого дитинства. Та певно, що і вашого. А перед тим, як ми подивимось пару відео з «Поле чудес», я хотів би розказати, що «Поле чудес» з'явилося в дев'яностому році на ще тоді радянському виходить телебаченні. Лістєв разом зі своїм колегом, колегою побачили в готельному номері Америк... в Америці, в Сполучених Штатах Америки, побачили програму «Колесо фортуни». Це, по суті, «Поле чудес». І, ну, щоб ви не думали, що, типу, «Поле чудес» – це щось таке. Ні, це теж спижено, як все в Радянському Союзі, як автомобілі, як радіоприймачі, як магнітофони. Це все спижено. Так само і «Поле чудес» – це просто копія американської програми Circle of Fortune, якось так вона називається, тобто «Колесо фортуни». Ось. І вона досі йде, вже скільки, вже тридцять з гаком років, от скільки незалежності, от стільки ця програма існує. Тож давайте зараз подивимось декілька епізодів з «Поле чудес» і чому це фантастично небезпечна пропагандистська шляпа. Ви ж знаєте, пропаганда ділиться на Соловйова, який там в лоб бандеровці там і так далі, і такі, так, як «Поле чудес», які типу обережно, але просувають свій наратив. Давайте подивимося, що там в них відбувається. Дивимось.
Ирина Михайловна Вязовых, город Донецк. Дарья Михайловна Полякова, город Иловайск. Донецкая область, город Горловка. Город Донецк. Город Горловка, Донецк. Вы из Донецка?
Я из Донецка.
Вас здесь видят, Бог любят. То, что вы здесь, Бог дал. Ирина Михайловна,
Ну, хочу сказати, що це не Бог дав, а окупація Росією території України дало, і ці нещасні люди, які з Горловки, з Іловайська, з Донецька опинилися на полі чудес, їх туди привезли, і вони в ахірі, бо все блимає, і можна виграти білу ладу. Вон, бачите, стоїть на задньому плані. Або якщо твій коханий піде вбивати українців і загине, можна буде купити білу ладу Веста. Або ж можна виграти в полі чудес. І ось вони запрошують цих нещасних наших дончан, іловайців, макіївців і так далі на полі чудес. Ну, отак от. Ще одне відео зараз подивимося.
вот вы уехали из Донецка, вы сейчас где живете?
В Санкт-Петербурге.
Но у вас квартира, вам дали квартиру какую-то.
Да, нам Пригожин Евгений Викторович подарил небольшой красивый дом.
Пригожин – це той самий, який йшов з бун... вже я почав забувати, да? Це Вагнер. Давайте ще раз подивимося це відео, показали.
Вот вы уехали из Донецка, вы сейчас где живете?
В Санкт-Петербурге.
Но у вас
Понятно, що вони намагаються показати картинку, що багато хто, хто уїхав, покинув той сам Маріуполь або Сан Донецьк, що вони тепер живуть в Санкт-Петербургі, там, в, в Москві, в Саратові. А, но по факту, звичайно, це, ну, це такі показові історії, яких там, їх там одиниці, такі, яких використовує пропаганда. І ось що вона каже, звідки її квартира, подивіться, як вона читає, щоб не забути прізвище.
квартира, вам дали квартиру какую-то.
Да, нам Пригожин
Ось вона, бачите, Пригожин.
Евгений Викторович подарил небольшой красивый дом.
Небольшой красивый домик. Ну, мені шкода, звичайно, цю дівчинку, цю жінку, яка з Донецька, дівчинка взагалі не бачила, що таке вільна Україна, але от, бачите, їх використовує вусатий цей хуй старий в своїх пропагандистських роликах. Так, давайте ще подивимось дещо, що там поле чудес.
У нас к фашизму же отношение однозначное. Но если рядом фашистское государство, ну надо было с ним как-то бороться.
Це Якубович дає інтерв'ю ще одному російському пропагандисту, який є відкритим геєм, але при тому е, підтримує закон про заборону пропаганди Л Г Б Т. Ну, там, ну, це така біполярка, друзі, це краще в це не вдаватися в деталі. І це він пояснює, виправдовує для, певно, що аудиторії Якубовської, тобто, можливо, пенсійної, які, які, як Якубович, да, людина, яка, типу, дитя війни, да, що вони завжди пам'ятали, як їхні батьки так підіймали стопку, і мій дідусь так робив, і типу, аби не було війни. Да. І ось він тепер виправдовує, певно, що і для пенсіонерів, які пам'ятають своїх батьків, своїх бабусів, дідусів, які отак казали, аби не було війни. Чому ж війна почалася? Тому що фашистське государство. Це я, це ви, це ми всі разом, це мої діти. Фашистське государство. Окей. Так, ну, <laughs> що тут, що тут мені можна прокоментувати? Давайте ще подивимося.
В безвыходном положении может произойти все, что угодно. Я думаю, что мы запоздали с решением,
Mm.
потому что все это очень похоже на тридцать третий год Германии.
Запоздали з рішенням. Тобто треба було раніше, да, починати повномасштабне вторгнення, каже вусатий Блін, ж думав не називати його вусатий хуй, але якось хочеться, да? Ну, цей, ем, ем, цей дід при деменції. Ось тридцять третій рік Німеччина – це прихід, остаточний прихід до влади Гітлера і його партії націонал-соціалістів. Ну, тобто, абсолютний сюр в тому, що вони описують те, що відбувається в нашій країні. Ну, типу, вони кажуть, там, тридцять третій рік Німеччина, хоча просто і десять ознак фашизму за там Умберто Еко можна просто порівняти, це те, що відбувається зараз в Росії. І прихід націонал-соціалістів в Німеччині і Гітлера – це те ж саме, що відбувається з єдиною Росією і Путіним в Росії. Ну, коротше, це якийсь сюр. Вони просто якийсь Орел, Орел би ахірел просто від того, як вони це перекручують, як вони це подають. Але що найстрашніше, мені здається, у випадку з, з Якубовичем, з дідом, він тоді був дідом в моєму дитинстві, зараз він теж дід, просто йому вісімдесят вже, тоді йому було там скільки, п'ятдесят плюс. А дивовижно те, що він, мені здається, вірить в це. Не знаю, можливо, немає нікого поруч, хто міг би йому пояснити, підказати, розжувати. Якщо ти вже старий, не витягуєш інтелектом, там, не знаю, своє, своїм, бо нейронні зв'язки порушуються, але ну, немає поруч нікого, хто б йому зміг би пояснити, що насправді відбувається. Це, ну, шкода, але маємо, що маємо. А, і він ось, ну, навіть я, типу, бачите, я його навіть жалкую, бо старий і з мого дитинства, але насправді жалкувати тут немає чого, бо він під і всі інші російські пропагандисти. На його вусах, цих білосніжних, кров тисяч, можливо, десяток, десятків тисяч людей. Через те, що завдяки його такій м'якій пропаганді люди йшли на так зване СВО на територію моєї країни. Тому, незважаючи на те, що він такий вусань милий, це тварюка, яка буде горіти в пеклі. Отак. Дивимося ще.
Подавил два БПЛА противника самолетного типа и четыре,
А, це ось герої, ем, герої, герої СВО, які приходять на поле чудес. Там взагалі, мені здається, там просто там половина зараз героїв, які грають цю гру, це, це СВОшники. І ось він розповідає Якубовичу якісь небилиці, як, як він руками в, зламав Хаймарс і, і вбив Байдена.
и четыре вражеских F P V дрона. За это был награжден Георгиевским крестом.
Фі пі ві.
Подарок в студию.
А ну, а ну.
Блять. О, <laughs> все. Я раніше пам'ятаю, консервацію там носили люди. А тепер що? еф пі ві-дрон, блядь.
Дрон приволок.
Леонид Аркадьевич, это эксклюзивно для вас вражеский дрон противника, посаженный орлами батальона эр эф сто пятидесятой мотострелковой дивизии.
А, шановні друзі, а, користуюсь моментом, якщо ви вже побачили еф пі ві-дрон, який не задвохсотив оцього чмоню, а, я хочу сказати, що ми можемо закупити п'ятнадцять таких еф пі ві-дронів. Зараз триває мій збір. А, схема дуже проста. Ви купуєте футболку з моєю, з моєю айзою, вона коштує три тисячі гривень і сто відсотків з цих трьох тисяч гривень, тобто ніякої там грошей на виробництво, нічого. Ми все відправляємо на закупівлю еф пі ві-шок. Нам треба зібрати сто п'ятдесят тисяч, майже сто тисяч ми зібрали, так що долучайтеся, посилання у вас буде, там під відео, у вас буде класна футболка, а ми зможемо закупити ще п'ятнадцять еф пі ві-шок. І навіть якщо одну з них вони посадять, чотирнадцять знищать ось таких е- уродів, які прийшли на нашу землю. Можливо, навіть якби Якубович поїхав е- з якимись гастролями на, на передок, може, ми б і його хряпнули за компанію. Так що, можливо, ваш, е- ваш донат допоможе знищити і цього вусатого чмоню. До речі, як варіант, було б приємно.
Ребята просили, чтобы я в целости
Отакі от, друзі, ми отакі п'ятнадцять штук купимо. І от уявіть собі, що хрясь, і вусатого більше немає. Ну, без жартів, зрозуміло, що я там жартую, скоріш за все, вусатого ми не приб'ємо цим дроном, а от інших, ось які отак от сидять, бачите, в медалях. Я думаю, що таких штук п'ятнадцять ми зможемо знищити. Долучайтеся, це дуже важливо. Чим більше ми їх знищимо, тим більше наших героїв повернуться здоровими, непораненими, живими додому. Це важливо. Дякую за підтримку. Посилання під відео.
привез эту экспозицию для вас и вручил ее вам.
О, сидять майбутні, бачите, скоро, <laughs> скоро, е, як це, портрет одразу можна зробити на цей любім скарбім. А, шкода, шкода, що так все. Шкода, що вусатий йобнувся, і шкода, шкода, що ми маємо в цьому жити. Так, ще подивимося якісь відео з Поля чудес. А, до речі, перед тим, як ми продовжимо, нагадаю, що в сімнадцятому році Якубович був внесений, якщо не помиляюсь, миротворець за поїздки в Крим і за підтримки агресії російської, а в двадцять третьому році Зеленський ввів санкції проти сто дев'ятнадцяти культурних діячів, і серед них там і Жанна Бадоєва, і співак Баста, якщо хтось в Україні ще слухає цього чмоню з Ростову. Ну, мені, бляха, соромно, ну я підійду, скажу, що ви довбойоб тоді. А, Іосиф Пригожин, хотів сказати Царство Небесне, ну хер там, земля стекловатой. Дана Борисова, Буйнов, там, дохера, коротше, Тарзан, <laughs> блядь, Тарзана несподівано. Ну, це Тарзан, ну, стриптизер, ви пам'ятаєте. А, хто там ще? Влад Топалов, це чоловік нашої улюбленої Регінки Тодоренко, Шуфутинський, Жук, Сергій Жуков, ось руки вверх, будь ласка. І серед них був Якубович, так що він тепер в Україну чмошник це не, ну, і, і був нев'їзний, і тим паче нев'їзний зараз.
Ну и с чем вы к нам приехали на поле чудес?
Стишок расскажу. Вышел заяц на крыльцо почесать свое яйцо. Сунул лапу, нет яйца, так и шлепнулся с крыльца.
Зараз. Так, ну це ми так відволіклися на ціка- цікавинку. Зараз ми подивимося, що він розповідав про Київ.
И горилка, и сало, и, и Крещатик,
До речі, мені не дуже подобаються ці стереотипи, якими нас постійно напіхували і на тому самому, у того самого Якубовича. Він взагалі шовініст, чесно кажучи. Він там досі жартує там про чукчі і так далі. І те ж саме, бачите, для нього Україна – це Крещатик, горілка і сало, бля, і шаровари, і гоп-гоп, що на гоп, і ти мене підманула. Україна багатогранна, Україна фантастична, Україна має фантастичну культуру, неймовірний одяг, нереальну їжу, фан, просто неперевершену музику, потужну літературу. Настільки всього, це не тільки сало і Крещатик, і горілка, от як каже цей вусань. Ні. Це такий, знаєш, найнижчий рівень українізації. А там зверху просто все квітне, все таке ошатне, все таке красиве. Це Бійонсі, яка співає в, в костюмі Фролова. Це, не знаю, екранізація «Я, Побєда і Берлін» за оповіданням Кузьменка, Андрія Кузьменка. Це, ну, це набагато більше. Це Джамала, яка співає тисяча дев'ятсот сорок чотири. Ось що таке Україна. А у Якубовича це горілка, Крещатик і сало. Ні, не тільки це.
и, и, и совершенно потрясающие храмы,
Це да.
Владимирская горка. Как, как, в каком смысле? Что, что значит? Я даже не могу себе понять, куда я это должен, на какую полку это положить, чтобы к этой полке прибить большой трафарет «Это враги».
Ну, у тебя небольшой. А, это враги. Але довелося, бачите, прибіть. Це він ще розповідав, я так розумію, до початку повномасштабного вторгнення, коли він вже був ворогом нашої країни, але ось, бачите, він тут розповідає, що... Так, ще подивимося. Уривок з фантастичної єбанутої програми пропагандистської Корчевнікова, це такий божевільний релігіозний фанатик російський, який ненавидить, ненавидить Україну. І до нього теж приходив Якубович. Давайте подивимося.
Это концентрация, концентрация долга. Я, это очень трудно объяснить словами. Человек говорит, я иду защищать родину. А у него беременная жена дома.
Так. Угу.
Она ему говорит, тут как, а я?
А, ну, давайте нагадаємо, що захищати родину можна на родині. Тобто, для, для россиян попробую на русском. Ты защищаешь родину, когда к тебе кто-то пришел в твой дом. К тебе во двор заходят люди с автоматами, и ты защищаешь свой дом. Есть в этом логика. А защищать свою родину, когда ты идешь в соседнее село, э, забирать чужую хату, это, бляха, не защищать родину, это что-то другое. Ну, настолько, я до сих пор удивляюсь, насколько какие-то понятные, блядь, с детства любому менталитету, и русскому, и украинскому, настолько понятные какие-то вещи, ну что, родина — это когда ты у себя дома, а, а, а вы вот, вот такую херню несете и верите в это, что вы защищаете родину под Киевом в Буче. Как это возможно? Вибачте, повернусь на українську. Як це можливо, блядь? Ну, це ж якийсь це сюр, ну це, це сюр, Якубович, ти, ну, а, <laughs> що ти? Так, окей, і знаєш, дружина вагітна каже, куди ж ти підеш воювати? До речі, дружина вагітна. Ми ж теж думали, що, може, будуть дружини після того, як побачать, скільки вже ваняк здохла в Україні, що вони будуть якось тримати своїх ваняк. Але ні, вони їх відпускають. Або виплата там непогана, там щось сто-сто п'ятдесят тисяч доларів. Тому, звичайно, хочеться грошеняток. Так, значить, жінка каже, не йди на війну, бо ти ж, а, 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 цей, а, значить, а герой СВО каже, піду воювати. Да.
Она ему говорит, тут как, а я?
Да.
Для тебя родина, это он говорит, все вместе, родина это вообще родина. Он говорит, ну я ведь тоже твоя родина.
Так.
Как ты уйдешь-то? А что я без тебя буду делать, если с тобой что-нибудь случится? Но кто-то остается, а кто-то встает и идет. Они святые. Все. Вообще все.
А, ну, щоб ви розуміли, це він продовжує якби підштовхувати бідних росіян до того, щоб вони йшли подихати в нашій країні. Там дружини, діти, все це таке, все це фігня. Ну, коротше, я, так можна безкінечно дивитися, ми могли просто включити будь-який епізод Якубовича і дивитися, як там він восхваляє героїв СВО, розповідає про те, що тут у нас фашисти, нацисти. Але Просто я хотів би вчергове закликати, шановні друзі, не боятися і, і, і не переживати з приводу знищення такого всього старого і старого непотребу. Це як оці переживання про те, що типу в Одесі не буде пам'ятника Пушкіну. Бляха, да, да нахер вам цей Пушкін? Більшість тих, хто його захищає, цей пам'ятник, вони не знають такий Пушкін. Відмовлятися від такого, від, від того, що нам насаджували десятиріччями, коли ми були е, примусово в складі Радянського Союзу, е, коли все, що українське, намагалося засоціювати з рагулями, те, що російське, це було модно, те, що українська, українська музика – це щось про гоп-гоп-гоп, а російська – це Шостакович і Рахманінов. Розумієте, нам завжди це намагалися нав'язати. Вони ж не розповідали, що українське – це Леонтович і Щедрик, який знають всьому світу. Ні. Про це не знали в Радянському Союзі. А, тому я прошу не боятися відмовлятися від такого старого гівна. І я сьогодні разом з вами трішки прорефлексував своє прощання з черговим елементом мого дитинства. Ну, я не жалкую, що мені, що мені неприємно і огидно дивитися на Якубовича. Так я колись це робив, коли був дитиною, і в мене лишилися спогади приємні про мою бабусю. А те, що там, те, що я викреслю з цього е, людину, яка зараз намагається знищити мене і мою родину, мені від цього, ну, непогано. Так і має бути. Тому а, живіть сучасним, живіть своєю, своєю родиною, живіть своєю країною, підтримуйте Збройні Сили України. І зараз, як ніколи, маємо бути разом. Збір на еф пі вішки під цим відео і е, цілую, обіймаю кожного. Слава Україні!